На цьому тижні ми вже багато розглянули і зробили навіть крашанок, писанок, пасочок. А сьогодні зробимо одну цікаву роботу, але перед цим поглянемо на оцю гарну дівчину. Це дівчина ніби сама весна, яка у свій фартух поскладала багато писанок, крашанок, крапанок. Подивіться, які гарно розфарбовані яйця. Зелені, червоні. Несе вона їх обережно, ступає потиху, щоб вони не впали на землю і не розбилися. Подивіться, яка усміхнена вона в українському віночку. Хто пам'ятає, що символізують стрічки і квіти? А тут прилетів гарний птах, голуб, символ миру. Він бажає всім це свято миру і спокою. Давайте ще раз помилуємось на цю гарну дівчину. І я вам розповім, про який вид розпису ми ще з вами не розмовляли. Роздивіться. Перший малюнок, другий, третій. Такий вид розпису називали дряпанка. Від слова дряпати або шкрябанка, від слова шкребти. Замальовували яйце темним кольором, темно-червоним або коричневим. Потім брали гострий ніж і продряпували на ньому малюночки. Бачите, до білого кольору, кольору яйця. На цьому прикладі темно-синій, бачите, продряпаний білий візерунок. Ця робота, малята, дуже-дуже обережно виконувалась, тому що яйце, от погляньте, воно крихке. Якщо на нього трішки надавити, воно трісне в руці. А тут, уявіть, ножем або гострою голкою робили малюнок. Ми з вами, звісно, ще так не зможемо зробити, але на картонному яйці, на якому розтертий пластилін темного кольору, за допомогою стеки, ми зможемо намалювати і прямі лінії. Дивіться, я ніби прошкрябую з пластиліна ось такі лінії або хвилясті. І бачите, якщо придивитись, видно колір картону білий. Бачите, отам от всередині. Або зробити якісь зірочки, або квіточки. Ось таким чином. Це робота складна, бо пластилін швидко Застигає, і його продряпувати складно. І ось таким чином можна зробити свою власну маленьку дряпанку. Я бажаю вам гарної роботи і веселого Великдня!